Саме зараз, я вважаю, воно розчинилося десь, цей напрямок житлово-комунального господарства, він розчинився, і це на собі відчувають всі люди і всі фахівці сьогодні.
Угу. От я, до речі, хотів про це якраз і поговорити з самого початку. А от нам потрібно було Міністерство з питань житлово-комунальних послуг, адже це ж питання міських, міської влади, це мають мерії там щось вирішувати.
Хороше питання. Дивіться, непросте питання. Я, зрозуміло, зацікавлений, суб'єктивно, да?
Ну так.
Але спробую бути об'єктивним. Дивіться, проблема Ж К Г, а Ж К Г це ж це сорок відсотків основних фондів країни.
Так.
Це житлові будинки, багатоквартирні, ну, багатоповерхові, це тепло, це вода, це полігони відходів, це інша інфраструктура. Так ось розумієте, сорок відсотків. І там треба змінити систему стосунків кардинально і залучити туди інвестиції для того, щоб модернізувати ось це все. Причому кожний з цих секторів, він має свою кардинально іншу специфіку. Бо якщо тепло і вода те, те належать О М С, розумієте, то будинки теоретично належать мешканцям. Там абсолютно інша система стосунків.
Мешканцям.
І, і саме для того, щоб реалізовувати державну програму, як ми задумували, розумієте, бо це мала бути державна програма реформування Ж К Г та модернізації. Був прийнятий закон відповідний в дві тисячі дев'ятому році, е, програма на десятий і чотирнадцятий роки, виділено фінансування, прописані напрямки конкретні, прийняли програму по теплу, по воді, по будинках і так далі. Безумовно, мав би бути статус міністра, бо міністр – це член уряду, який може відстоювати повноцінно цей напрямок. Ще раз хочу сказати, він сьогодні торкається безпосередньо десятків мільйонів українців і сорок відсотків основних фондів. Оскільки, коли ми пішли, нова влада вирішила, що ніякої державної програми не потрібно, грошей ми давати не будемо, будемо так дурити там, скинемо це все на О М С, на органи місцевого самоврядування, будинки скинемо на мешканців і скажемо, от ви мешканці, ви робіть капітальний ремонт, ви там все в будинку, ви господарюєте. Да? Я вам нагадую, що десять років вакханалія, яка була, всі, от воно все скинути і забути. Ось в результаті ліквідували міністерство, скинули це все на О М С та на мешканців і ніде нічого не досягли, жодного, по суті, успіху немає.